Если снять аккумулятор з пилки, одіть на нього інвертор і попробувати включити точилку для ножей. Як думаєте, буде працювати чи ні? Що скажете? Давайте попробуємо. Чесно, даже не знаю. Так, нолик ставимо. Опа. Включили і... Не раб... Ні, чи работає? Понял? Не може запуститися, дивіться, як напруга падає, вісім і дев'ять відразу. Ха, прикол. Ну, якщо візьму зараз а, шуруповерта а, к- е, сетевого, сейчас покажу вам, даже в одному відео вам все покажу. Візьму зараз шуруповерта сетевого, а, і він буде работать. Отакий шуруповерт є у нас, сімсот двадцять гривень, нова. Це вже прошлый век, зараз ніхто вже не пользується сетевим. Всі на акумуляторі. Так, включаємо. І що, момент істини буде работать чи ні? Як думаєте? Як считаєте? Давайте пробуємо. Работає! А? Вещь, поняли? То есть інвертор, преобразователь, а, він ем, для інтернету, для телевізора, і ноутбука можна зарядити від нього, але ноутбуки чогось не всі працюють. От ото інтернет в мене, що там висить в уголку, він робив десять часов на батареї чотири ампера. Телек у мене робив два часа сорок минут на батареї. Ви представляєте? Ну, штука реально класнюча. Так що сімсот дев'яносто гривень, якщо є батареї. Нема батареї, комплектуємо вам ще батареями і будете, буде у вас все працювати.